Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги вакуумний пакувальник. Повністю автоматичний вакуумний пакувальник стане вашим добрим помічником на кухні. Він допоможе правильно зберігати продукти харчування та надасть більший термін зберігання. Легкий у транспортуванні, має невеликі розміри та малу вагу. Він ідеальний для домашнього використання та допоможе вам заощадити час. Можна обрати час зварювання пакета для ідеального зварювального шва та вакуумної герметизації. Пакувальник оснащений датчиком контролю температури шва. Вакуумний пакувальник буде ідеальним помічником на вашій кухні.